Саме нарощування можливостей технологічних України дає змогу все ж таки сподіватися на перелом от того, що відбувається на фронті. А перелом ми вже бачимо якраз по можливостям України, що зростають по завданню ударів по противнику. Ну, наразі є певна інформація в засобах масової інформації стосовно пекла. Трохи привідкрито вікно на цей виріб. І тут можна сказати, що це певним чином новий технологічний засіб, і якого ну, ми до цього часу не бачили, і він є таким собі гібридним відгуком української оборонної промисловості на виклики поля бою. Що відомо про цей виріб? Те, що все ж таки, називаючись дроном ракетою і отримавши технологічне завдання на створення саме дрону, виробники, а тут, до речі, слід зазначити, що от в ракетній програмі України також відбулися доволі потужні зсуви. І якщо раніше ми бачили, ну, що цю нішу займали підприємства державні, і переважно, ну, це монополісти, які мали цей досвід створення подібних засобів ще з часів Радянського Союзу і зберігали і розвивали його, то от у випадку з цим виробом, який, по суті, розробляючись як дрон, виявився по собі такою крилатою ракетою. Стосовно от цього виробу, він, наскільки можна судити з тих кадрів, які ми бачили, він десь порядку 2 метрів, і він може важити небагато. Відповідно з тої інформації, що зараз є, головна частина, саме вибухова частина, вона може бути порівняною, ну, з тими ж головними частинами далекобійних дронів, як, наприклад, той же «Лютий», то можемо говорити про десятки кілограмів, десь в районі 50 кілограмів, плюс-мінус там, скажімо, певний відсоток. І тут слід зазначити, що використання нових способів наведення і використання у якості основних це якраз інерційну систему наведення і GPS наведення, ну плюс, скоріше за все, додаткові якісь системи для доведення до кінцевої ділянці, а також висока швидкість цього виробу, вони зараз дають можливість виконувати ті завдання, які стоять перед силами оборони, на відстанях до 700 кілометрів, вражаючи широкий спектр цілей, які потрібно зараз якраз і уразити. І це якраз є революційним. Замість того, щоб робити дорогостоячі ракети, робляться от подібні засоби і можуть застосовуватися в великих кількостях, проходячи системи протиповітряної оборони через такі ж шпаринки, які є. І слід зазначити, що виріб цей коштує, ну, відповідно до тої інформації останньої, що зараз є у відкритих джерелах, він може становити навіть менше, ніж, наприклад, вартує той же дуже вже легендарний далекобійний дрон «Лютий». А нагадаю, що десь оцінки стосувалися стосовно вартості цього дрону в району від 200 тисяч доларів. Тож, ну, це дуже, скажімо так, обнадіює, тому що от ці можливості до масштабування подібної міні-ракети і нарощування її виробництва поряд з низьким її вартістю і високою ефективністю по виконанню тих завдань, що є, воно ну, дає можливість отримати подібних засобів якомога більше, масштабувати виробництво, ну і відповідно розширити ареал використання цих засобів.
Дякуємо.